Заможної територіальної громади. Інклюзивна територіальна громада, де кожен має рівний доступ до послуг, участі та гідності. Тобто будь-яка людина, яка мешкає, вона має рівний доступ до будь-яких послуг. І це також є в розумінні тієї територіальної громади, де буде інклюзивні моменти, бо кожен громадянин України, кожен мешканець територіальної громади, він має користуватися всім тим, що знаходиться в межах територіальної громади, і мати до цього доступ. Ну, наприклад, з'ясувати інформацію будь-яку. Для цього влада має надати всі можливості, щоб людина знала, що їй потрібно. Ось це є інклюзивність. Майбутнє України починається з кожної громади. Тобто не окрема якась громада, а всі громади. Якщо їх взяти, то це буде сильна, сильні територіальні громади. І тоді можна казати про майбутнє України, бо це буде основа держави, а це територіальні громади. Від села до великого міста саме тут формується національна стійкість. Тобто має бути об'єднання всіх територіальних громад в єдину велику громаду. І це буде стійкість, та стійкість, яка надасть основу державі. І ось ми підійшли до питання стосовно спроможності громад. Так що, що ж таке спроможні громади? А це соціально-економічна, культурна та оборонно спроможні громади. Тобто чотири є складові. Це такі територіальні громади, які здатні самостійно забезпечувати сталий розвиток. Тобто вони мають полагатися тільки на себе. Збереження культурної ідентичності, соціальну згуртованість, ефективну економіку та базову безпеку в умовах зовнішніх і внутрішніх викликів. Ось про що йдеться мова, коли ми кажемо про соціально-економічні, культурні та обороноспроможні громади. І ось ми розберемо окремі складові оцих спроможних громад. Соціальний напрямок – це рівний доступ до якісних послуг, соціальна підтримка, розвиток людського капіталу. Тобто мова йде про населення, соціальний напрямок. Економічний – це місцеве підприємництво, про що ми казали.